Вайлет Альвіно. Обіцянка. Розділ 9. Виявилося, що все, що було до цього, сприймалося мною скоріше як гра або сон, але аж ніяк не реальність. Реальність увірвалася у мій світ, коли за нами зачинилися двері моєї квартири. Рівно в той момент, коли клацнув замок дверей, відрізаючи нас від зовнішнього світу, я й зрозуміла, що ігри закінчуються. Я декілька секунд постояла обличчям до дверей і спиною до Сашка, збираючись з думками. Благо, він в цьому мені не заважав. Зробила глибокий вдих і все-таки повернулася до нього обличчям. От якби я ще знала, що йому сказати при цьому. Ніяково, правда? Прочитав мої думки друг, на що я лише кивнула. І знову ніякове мовчання і топтання на місці. Може, просто поговоримо, як завжди, а потім подивимось фільм, а важливі рішення почекають, запропонував друг. Завжди знала, що він розумний, але не думала, що настільки. Мені аж полегшило. Не треба зараз нічого вирішувати. Просто проведемо час разом. У цьому немає нічого дивного. Завалилися на диван, навіть не переодягаючись, і почали говорити про щось легке, неважливе. А непогано вийшло свято, хоч і людей небагато. А так навіть краще. Не люблю столпотворіння. Угу. Поговорили про фотосесію, погоду і навіть весільні подарунки, а потім теми дійшли й до головного. Чому? Чому все сталося так? Він зрадив. Банально, правда? Говорила це, а сама відвернулася. Не хотіла показувати свій біль. Тепла рука лягла мені на коліно. Банально. Але від того болить не менше. Болить. Ти правий, але якби я дізналася про це після весілля, боліло б більше. А так? А так ти змогла йому гарно помститися. Угу. Ми говорили ще про щось, а потім просто знайшли якийсь фільм і буквально залипли на нього. Обговорювали, сміялися, їли на ніч смаколики. Чому у більшості фільмів і книг завжди так все просто? М? Ну, я б не сказав. Просто може бути, коли ти вже бачиш кінець. І дивлячись на минуле, ми так само можемо сказати, що щось було просто, хоча в той момент так зовсім не здавалося.
І в кого ти такий розумний? В маму. Я вже лежала в нього на колінах, а його рука ніжно і ненав'язливо погладжувала то мою руку, то шию, повільно підіймаючись до обличчя. В якийсь момент я втратила суть фільму і просто насолоджувалася доторками, а потім і зовсім відключилася. Розділ 10. Прокинулася раптово, як поштовх. Відкрила очі й побачила буквально в декількох сантиметрів від мого обличчя лице друга. Він завмер, наче його піймали на гарячому, і я завмерла, наче піймали мене. А потім я зробила те, що вже сьогодні робила багато разів, тільки цього разу все було яскравіше. Губи цілували напористо, жадано хапаючи ласку, що дарував мені він. Ми цілувалися, наче скажені. В якийсь момент він просто перехопив мене і посадив на себе, задираючи весільну сукню майже до самого поясу. Але чомусь ні я, ні він все ще не були готові перейти цю межу, зробити останній крок. Ніби це могло щось безповоротньо змінити. В якийсь момент поцілунок перервався, а ми обоє важко дихали при цьому, не відриваючи погляду один від одного. «Ходімо спати», – тихо сказав Саша. «Угу», – злегка кивнула я, намагаючись заспокоїти свої розбурхані почуття. Друг, девіз чоловік, допоміг мені злізти з нього і сам став на ноги. Дивитися на нього було ніяково. Я знала, куди ми зараз мали йти, і він знав. Спальня була одна, і ліжко одне, тож все закономірно. Ми мовчки йшли до спальні один за одним, так само мовчки зайшли в кімнату і розійшлися по різні боки ліжка, відвернувшись один від одного. Шурхіт одягу лише більше додав напруження всій цій ситуації. А ще у мене виникла проблема. Замок на сукні не піддавався. Я змогла розстебнути його десь до середини, а далі ніяк. Напевно, тканину зажувало, а це означало одне. Допоможи мені, будь ласка, замок заїло. Я повернулася до нього і зустрілася зі скептичним поглядом. Що? Справді заїло, чи ти зі мною заграєш?
Це ще хто тут з ким загравав? Та я ж кажу, заїло. І взагалі, як ти можеш бути про мене такої думки? Відвернулася до нього спиною, підставляючи йому замок. Насправді, була така думка розіграти щось подібне, але я не наважилася. Зате доля зробила це за мене. Я не чула, як він підійшов, лише відчула на своєму плечі ледве помітний подих. Здригнулася і завмерла, наче хто закляття нерухомості наклав. І справді заїло. Я ж казала, зараз допоможу. Трохи незграбно видер тканину із замка, а потім повільно, ніби знущаючись, почав розстібати сукню. При цьому просто жахливо, нестерпно близько, катастрофічно збуджуючи, стояв позаду мене, торкаючись своїм подухом моєї оголеної шкіри. Я знала, що сьогодні було неправильно переходити цю межу. Варто було спочатку все обговорити, домовитись хоча б про щось. Та мої сили були на межі. А коли його губи торкнулися моєї оголеної спини, гальма остаточно відмовили. Ах, я відкинула голову йому на плече. Це може бути помилка, сказала, хоч і сама в це не вірила зараз. Навряд більше, ніж наше одруження, відповів він з придихом. Давай просто спробуємо. Після цього слів не було, а була шлюбна ніч. Одна з найкращих ночей в моєму житті, а може й найкраща. Розділ 11. Прокидатися не хотілося, але коли я відчула, що поруч зі мною нікого нема, неприємний липкий страх пробудився всередині. Ні, друга я знала давно і чудово розуміла, яка він людина. Сашко ні за що б мене не скривдив, але вся ця історія зі зрадою і раптовим весіллям з'явилась якась невпевненість. Я підвелася з ліжка і побачила на підлозі його сорочку. Шалена думка проскочила в голові. Завжди мріяла хоч раз у житті виглядати як дівчина із фільму в чоловічій сорочці на голе тіло. Я одягнула її і пішла шукати друга, а заразом і мого чоловіка. І, звичайно, він був поруч, нікуди від мене не втік. Просто був на кухні і готував сніданок в одних боксерах і фартуху. <laughs> Зійшлися два герої фільму.
Я зупинилася в дверях і з насолодою спостерігала за ним. Виявляється, чоловік на кухні – це дуже сексуально, особливо в такому вигляді. Я ще не була впевнена, як вся ця наша витівка працюватиме, але точно знала, що подібна картинка має бути в нашому сімейному житті регулярно. Ох ти ж! Ледь не впустив сковорідку з рук, коли побачив мене. Напевно, варто образитися. Я така страшна? Склала руки на грудях і вдавано незадоволено чекала на відповідь. Сковорідка вбік, і він стрімко наближається до мене, щоб обійняти і шепнути на вухо те, що я так хотіла б почути. Ти прекрасна і зваблива, дуже. Всередині розпалюється полум'я від його слів, і про сніданок зовсім не хочеться думати. А ще його губи так близько і стають все ближче, так тягуче, повільно і так жадано. Дзинь-дзинь. Гррр! Я натурально заричала. Рівень мого невдоволення за те, що мене позбавили таких бажаних губ, просто зашкалював. А от Сашкові, здається, було смішно. Хоча то він, напевно, з мене і моєї реакції сміявся. Гляну хто. Там твій колишній, тихо сказав він. Вам, напевно, варто поговорити. Саша вже зробив декілька кроків у бік кімнати, але я схопила його за руку і зупинила. Ні, хай бачить все, як є. Мені немає що приховувати. Я, як-не-як, заміжня жінка, і гордо підняла голову, чим викликала в нього ще один смішок. Двері відчиняв Саша. Аліно, почав він з порогу, навіть не дивлячись, хто відчиняє двері. Та варто було йому підняти голову, слова закінчилися. Так, картина постала перед ним просто дивовижна. Саша в фартусі на майже голе тіло, і я в його сорочці. Про безлад у мене на голові і заціловані губи я взагалі мовчу. «Що тут відбувається?» – скрикнув мій колишній наречений. І голос у нього був такий писклявий в цей момент, що мені аж вуха заклало. «Любий», – повернулася я до свого законного чоловіка, що по-свійськи обіймав мене. «А що тут відбувається?» «Не знаю, кохана». І, хоч це було частиною жарту, серце у мене в цей момент ледь не вистрибнуло з грудей. Ходять тут всякі, заважають молодятам насолоджуватися один одним. Які невічливі люди так вчиняють, награно обурилася я, при цьому дивилися ми лише один на одного, повністю ігноруючи неприємного індивіда у нас у дверях.
Ти що, з глузду з'їхала? Аліно, що за цирк ти влаштувала? Визвірився колишній, намагаючись мене схопити. Я вже хотіла йому розповісти, в якому напрямку йому слід рухатися, але виявилося, що чоловік бажає захистити мою честь і гордість. А тепер слухай сюди. Саша загородив мене собою від цього гада. Ти своє щастя просрав. Не треба було зраджувати. Але ніяких виправдань. Не цінуєш – ось і маєш. А тепер ми разом будемо будувати своє щастя. І повір мені, я не буду таким дурним, як ти. Зрозумів? М? То ви що, серйозно? Разом? Все дивився то на мене, то на Сашка і, очевидно, ніяк не міг повірити, що я так швидко його замінила. Ми одружилися, а все інше тебе не стосується, якось навіть загрозливо сказав друг. Так, і сподіваюся, більше ніколи тебе не побачити, крикнула йому навздогін. Все, здимів. А завдяки Сашкові і сліду не залишив. Двері тихенько зачинилися, і ми залишилися наодинці. Здається, прийшов час поговорити. Епілог. Розмова вийшла у нас дивна. Спочатку ми обоє ніяково мовчали, потім намагалися щось сказати, але виходила якась дурня. Щось на зразок цього. Ну, і цей... Ми тепер що? А потім Сашко не витримав всього цього і просто на мене накричав. Досить, не знаю, що було у твоїй голові, коли ти все це придумала, але я тепер твій чоловік і нікуди тобі від мене не дітися. Зрозуміла? Очі були великі, руки стиснуті в кулаки, стояв розпалений і не відводив від мене погляду. Я декілька секунд просто дивилася на нього, ледве-ледве розуміючи, що взагалі відбувається. А потім, коли він вже трохи спокійніше, але все ще впевнено перепитав «Зрозуміла?», я лише кивнула. Зрозуміла. Як тут не зрозуміти? Хоча, якщо бути чесною, то сенс сказаного дійшов до мене трохи згодом, вже після того, як я кивнула, і після того, як на мене буквально накинулися з поцілунками, і ще трохи після того, як все це зайшло занадто далеко. Одне можу сказати, сніданок вже був холодний, та ми не шкодували. Нам було чим насолодитися, окрім їжі. Та й взагалі для щасливих час летить швидко.
В цей день ми все-таки обговорили все те, що так довго збиралося на душі. Виявляється, і він, і я думали про щось більше між нами, та наші думки трохи різнилися в часі. Якось так склалося, крім того одного разу, що хтось із нас завжди був зайнятий. Правду кажуть, що всьому своє місце і час. Ми нарешті були на одній сторінці і готові були разом йти у світле майбутнє. 5 років по тому. Ну, будь ласка. Ні, і не проси. Ну, будь ласочка. Очі дивилися так жалісливо, що я майже готова була здатися. Але на роботі був завал, а я почувалась більше, ніж добре. Ну і куди поспішати? Але я знаю всі твої але, чув не раз, але пожалій мене. І в кого ти такий нервовий? Будеш тут, буркнув собі під носа. Гаразд, твоя взяла, піду в декрет. Нарешті. Але цей тиждень допрацюю, а з понеділка в декрет. Ну хоч так. Постскриптум. До кінця тижня не доходила. Синочок попросився на світ на 3 тижні раніше, ніж казали лікарі. Кінець. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі! Ваша Пташка.